Близько одинадцятої години ранку колони, які вишикувались у центрі міста під звуки духового оркестру, урочистим маршем попрямували до традиційного для Ковеля місця проведення урочистостей з нагоди Дня Перемоги міського меморіалу слави. Спостерігаючи за бадьорою ходою ветеранів, не перестаєш дивуватися з їхнім завзяттю і силі духу, їхній непереборній волі та мужності. Їх не зламали жорстокі випробування війни, смерть бойових побратимів і втрата близьких та друзів. Вони виявились готовими до труднощів і нестатків післявоєнних років. Вони виховали дітей і дочекалися онуків та правнуків. Своїм особистим досвідом довели нам, що справжніми цінностями в житті є людська гідність і честь, воїнська доблесть і відвага, материнська любов та батьківська турбота, благополуччя в родинах та мир на землі. п'ятдесят восьма мирна весна настала з часу вікоповної звістки про перемогу. Та пам'ять людська не підвладна рокам, хоч з кожним роком все менше тих, хто був солдатом тієї війни, знає про масштаби та глибину трагедії.
п'ятдесят восьмий раз приходить на нашу землю річниця перемоги у Великій Вітчизняній війні. Приходить, як завжди, з весною та сонячним первоцвітом. Це світле і водночас сумне свято дісталось українському народові надзвичайно дорогою ціною. Тому обов'язок кожного з нас достойно і по-належному цінувати мир та подвиг солдатів Великої Вітчизняної. У цей квітучий травневий день ми зобов'язані згадати всіх, хто пройшов важкими кривавими шляхами через пекельне, пекельне горнило війни і приніс жадану перемогу згорьованому народові.
Уже кілька років поспіль ковельські ветерани не обмежуються самим лише статусом бажаних гостей торжества, а є його активними учасниками. От і цього разу над меморіалом слави лунало дороге кожному слово «Перемога» під акомпанемент знайомої пісенної мелодії.
Як завжди, хвилюючими і щирими були спогади ветеранів, якими з присутніми поділився учасник бойових дій Микола Баграновський. Привітати колишніх воїнів і творців перемоги прийшли представники нового покоління, яким продовжувати традиції дідів та прадідів.
Шановні наші ветерани, герої битв бурених, незабутніх літ, від юні нашої ясної, від юні нашої шкільної, прийміть палкий від нас привіт!
Стеляйте квітами дороги, дзвінки заспівуйте пісні. Сьогодні свято перемоги, найкраще свято на землі. Цей день травневий салютувала батьківщина хоробрим воїнам своїм. Вони вітчизну врятували і йшли на смерть за неї в бій, щоб ми під сонцем виростали в країні всім нам дорогій.
Від імені сьогоднішніх захисників вітчизни святом перемоги ветеранів привітав начальник Ковельського гарнізону Сергій Корнійчук. Мітинг завершила урочиста церемонія покладання квітів до підніжжя обеліску та вічного вогню пам'яті. Святковим маршем центральною вулицею міста пройшли представники військових частин Ковельського гарнізону, а урочистий настрій учасникам та гостям свята перемоги у Ковелі створював військовий оркестр гарнізону під керуванням майора Миколи Стецюка. До пізнього вечора в Центральному парку культури і відпочинку міста тривало народні гуляння. Відбувся святковий концерт за участю місцевих артистів.